Вітаю, друзі! А в кого ще залишились шоколадні фігурки? Ламаємо їх швиденько і заливаємо гарячими вершками. Дуже гарячі, але не кипіли. Хвилиночку даємо постоять, але я бачу, в мене вже е, топиться шоколад. Перемішуємо до однорідності лопаточкою. Коли шмати, шматочки розчиняться, за допомогою погружного блендера декілька хвилин попрацюємо. Остудимо навіть в холодильнику і далі ще зіб'ємо міксером. Це все. Залишаємо на годинку в холодильнику до остивання і загусання і приготуємо вінчики для міксера. Так, дивимося, друзі, трохи загусла маса, посвітліла. Якщо у вас немає часу гулятися в холодильнику, чекати, то ви можете в морозильній камері охолоджувати, просто періодично помішуйте від стіночок. Ще трохи міксером звичайним, друзі, будь ласка, дивіться, не перебийте. Побачили рисуночок і закругляйтеся. Десь одну хвилину я це робила. Друзі, якщо ви ще мус не готували, я вам рекомендую саме цей рецепт із двох інгредієнтів. Без желатину, крахмалу. От прямо чисте задоволення. Друзі, хто давненько дивиться, ви, мабуть, помітили, що я не куштую не в кадрі, не за кадром те, що я печу, бо я не їм борошно, я не полюбляю ніяке тісто, але цей десерт мені дуже смакує. Читайте, будь ласка, рецепт уважно, якщо ви готуєте вперше. На завершення трохи краси, друзі. Дивіться, ложка стоїть. Можна зберігати в холодильнику і навіть в морозильній камері. Все, друзі, я довольна. Всім пока. А, до речі, м'ятка у нас домашня.